Ми, ми сьогодні тут для того, щоб закликати керівництво Франції зупинити виконання контракту по постачанню високотехнологічної зброї двох військових кораблів Росії Путіну. Ми вважаємо, що це є абсолютно цинічно в сьогоднішніх умовах, коли Путін здійснює агресію, коли він окупував частину України, анексував Крим, допомагати йому озброюватися. Ця зброя може бути повернута, зокрема, і проти Європи, всі, всі, всієї, і проти, і проти Франції.
Да.
Але кораблі будете продавати Росії?
А це питання зараз не обговорюється.
Ага. Так. Це по- поки що та не можу ні- ні- нічого далі так е, говорити на цей тему. На, на жаль, я, бо я, ми інформуємо е, Париж е, про те, що ви так є таке е, е, питання з боку е, політичних сил. Е,